Сьомий клас. Хімія. Нова українська школа. Тема: Досліджуємо речовини та суміші. Зверніть увагу на теми довготривалих проєктів розділу три. Створіть лепбук на одну із тем. Проблема, над якою співпрацюємо сьогодні, тема уроку – речовини та їхні властивості. Речовина, матеріал, тіло. Усі предмети, що оточують нас, називають фізичними тілами або просто тілами. Тіла можуть бути природними або створеними людиною. Те, із чого виготовлене тіло, називають матеріалом. Запам'ятаємо. Наприклад, цвяхи виробляють зі сталі, м'яч із гуми або шкіри, вази зі скла чи порцеляни, свічки з воску або парафіну. Залізо, гума, скло, парафін – це матеріали. Матеріал – це речовина або суміш речовин, яку використовують для виготовлення предметів. Розглядаємо тіла, розуміємо матеріали, з яких вони виготовлені, і речовини. На відміну від матеріалів, читаємо характеристику. Часто назви матеріалів і речовин збігаються, тобто певна речовина і є матеріалом. Приміром, мідні дроти виготовляють із міді. Кожне тіло має певні масу, об'єм та інші ознаки, за якими воно відрізняється від інших тіл або схоже на них. На малюнку зображені тіла, виготовлені зі сталі. Вони відрізняються за формою, розмірами, але мають низку однакових властивостей, зумовлених тим, що всі вони виготовлені з однієї речовини. Тіла, зображені ось на цьому малюнку, мають однакові форму і об'єм, але виготовлені вони з різних матеріалів, тому вони відрізняються за властивостями, притаманними цим матеріалам. Увага, завдання! Поміркуйте, за якими ознаками можна дійти висновку, що тіла ось на цьому малюнку виготовлені з різних матеріалів. Чи можемо ми за певними ознаками розпізнати той чи інший матеріал?
Дізнайтеся більше. Нових матеріалів із покращеними властивостями потребують усі технологічні галузі, а також медицина. У хімічних лабораторіях створюють матеріали для виготовлення багатофункціональних протезів кінцівок, штучних суглобів, зубних імплантів, кардіостимуляторів тощо. Це вуглеволокно, метало та біокераміка, кевлар та багато інших. Що ж таке властивості речовин? Це ознаки, за якими вони схожі або відрізняються одна від одної. Визначивши основні ознаки та відмінності речовин, ми зможемо їх розрізняти і застосовувати. Дослідити речовину означає дізнатися про її властивості. Розрізняють фізичні та хімічні властивості речовин. Фізичними властивостями є колір і запах, здатність змінювати агрегатний стан, густина, здатність проводити електричний струм і теплоту, розчинність у воді, пластичність. Увага, завдання! Поміркуйте. За наведеним вище переліком та інформацією з додатка опишіть фізичні властивості води, кисню або іншої речовини за вашим вибором. Деякі фізичні властивості, приміром густину або температуру плавлення, можна виміряти. Відповідні дані для поширених речовин наведені у довідниках. Дивіться додаток. А також властивості, такі як колір і запах, визначають лише безпосереднім спостереженням, тому їх складно точно описати. Подивіться ось на це зображення. Комусь із нас море видається синім, а комусь зеленим. Отже, кожній речовині притаманна певна сукупність властивостей. Деякі властивості різних речовин можуть бути однаковими. Чому в речовин різні властивості? Властивості речовин зумовлені їхнім складом і внутрішньою будовою. Між молекулами взаємодія зазвичай значно слабша, ніж між атомами та іонами, тому речовини молекулярної та немолекулярної будови можна схарактеризувати подібними властивостями. Аналізуємо ось цю схему і розуміємо, що речовини з молекулярною будовою зазвичай крихкі, мають невисокі температури плавлення та кипіння. Агрегатний стан цих речовин – рідини, гази або легкоплавкі тверді речовини. Прикладами цих речовин є вода, кисень, азот, вуглекислий газ, сірка, поліетилен, спирт тощо. Речовини немолекулярної будови мають властивості такі: високі температури плавлення, агрегатний стан – тверді тугоплавкі речовини. Прикладами таких речовин може бути добре вам відома кухонна сіль, харчова сода, кварц, пісок, графіт тощо, а також усі метали незалежно від температури плавлення. Обговоріть у групах вправу сто вісімнадцять. Дослідіть речовини та їх суміші. Виконайте вправу сто двадцять дев'ять. Обговоріть у групі, чому цвяхи виготовляють зі сталі, основним компонентом якої є залізо, а не з цинку. Чому пам'ятники виготовляють із бронзи або граніту, а не зі скла. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у дослідженні!